Як встигати все? Мої топ п'ять застосунків, які я використовую, щоб менеджити свої задачі, свій час і встигати те, що в мене в пріоритеті. Отже, давайте відразу починати. Почнемо ми із того агрегатора всіх моїх знань, які в мене є, це Notion. Раніше в мене в голові був хаос через те, що я любитель блокнотиків. У мене був блокнотик на англійську, на якісь особисті справи, на роботу. І ще кілька, в яких я щось записувала, але потім забувала що і не могла знайти корисну інформацію. Так от, Notion мені дуже в цьому допоміг, тому що тут я можу структурувати повністю всі свої сфери життя і, відповідно, планувати рік, планувати тиждень і також планувати день. Хоча ви це можете робити, напевно, і в to-do лістах, якщо вам так зручніше. Але я використовую Notion абсолютно для всього. Хто ще не дивився моє відео про Notion, раджу подивитися. Я знімала дві частини, як почати користуватися цим інструментом, тому що дуже багато людей думають, що почати насправді складно, вони уявляють собі дуже такі fancy, красиві шаблончики з Пінтересту і не усвідомлюють, що насправді не потрібно вчитися робити з нуля, а можна вже взяти готовий шаблон, собі його редагувати під себе і почати відповідно планувати. Давайте я вам покажу, як виглядає мій простір у Notion коротенько. Хто ще не бачив моє відео про Notion, тобто в мене тут організовані абсолютно всі сфери мого життя. Тобто під сторінками є в мене підсторінки, наприклад, давайте зайдемо в Travel. В Travel в мене є, наприклад, такий шаблон, який я для себе зберегла і редагувала, із списком країн, які я хочу відвідати. І так само, наприклад, для планування року дві тисячі двадцять шостого в мене є, наприклад, уже запланована собі дашборда, в яку я можу вносити відповідно собі інформацію. Другий інструмент, яким я користуюсь, це Трело. Використовую я його переважно в роботі, бо працюю проджект-менеджером. Але раніше я використовувала Трело як на заміну Notion. Користувалася я Трело близько вісім років, і він чудово підходив під всі мої потреби. Але чим більше ставало в мене якихось цікавих сфер життя або справ, які я хотіла би спробувати, тим більше дошок в Трело мені потрібно було організувати, і, відповідно, безкоштовний тариф уже не дозволяв цього зробити, тому я перейшла на Notion. І також, як багато хто, переживала, що мені буде тяжко почати з ним працювати. Але все-таки я перейшла буквально за день, і в цьому нічого складного немає, тому спробуйте і оберіть інструмент, який зручніший для вас. Третій і мій улюблений – це таймер помодорро. Це техніка, яка дозволяє вам сфокусовано працювати якийсь час, а потім брати перерву. Тобто, наприклад, ви можете скачати собі додатки. Дуже поширеними є просто помодоро таймери, де ви виставляєте собі часовий проміжок. По дефолту це зазвичай двадцять п'ять хвилин. І двадцять п'ять хвилин ви, не відволікаючись, фокусовано маєте працювати над своїм завданням. Як тільки проходить двадцять п'ять хвилин, ви собі налаштовуєте перерву п'ять чи десять хвилин, і в цю перерву ви можете робити собі все, що завгодно. Ідея полягає в тому, що двадцять п'ять хвилин сфокусованої роботи І ви отримаєте собі ту винагороду, на яку ви зазвичай відволікаєтесь, тобто соцмережі, якісь прогулянки, дзвінки або розмови з друзями і так далі. Для цієї техніки ви можете скачати собі додатки на телефон, можете користуватися просто таймером на телефоні, або також на ноуті можна собі відкрити вкладку із таймером помодорро, вони є досить популярними, і спробувати цю техніку для фокусу. Також поширеним є додаток Forest, де ви, наприклад, добуваєте цим вали, яким ви поливаєте свою рослинку, коли ви сфокусовано працюєте над своїм завданням. Відповідно, якщо ви будете не сфокусовано працювати, ваша рослинка загине. Ну, це дуже такий таймер в ігровому форматі. Хто не може себе змусити сфокусовано працювати, а йому треба якась додаткова винагорода або якась додаткова візуалізація, то можете спробувати ігрову форму. Ідемо далі, і знахідкою для мене відверто це став додаток, яким я користуюся для вивчення англійських слів. Це Quizlet. Давайте я вам покажу, як в мене все організовано в Quizlet. Так виглядає моя бібліотека у Quizlet. Тобто тут я раніше сортувала слова по місяцях або по якихось сферах. Зараз я собі сортую слова по кварталах. Так в мене виглядають слова по кварталах, тобто я можу додавати нові слова або видаляти існуючі. Також я можу обрати, наприклад, режим карток. Я його використовую переважно на телефоні. Ось, і якщо я знаю слово, я нажимаю відповідну галочку, якщо не знаю, то я можу нажати хрестик. Це дуже легкий в використанні інструмент, і він мені допомагає вивчати відповідно англійські слова. Також я його використовую у мобільній версії так само. І останнім інструментом є, звичайно ж, Google календар. Тут у мене все. Всі мої зустрічі, весь мій основний графік, всі ключові події, які я не хочу і не можу забути. Ось так може виглядати календар. Я сюди не записую прям кожну-кожну таску, а лише те, що повторюється, наприклад, кожного дня або досить часто, і це події, які зазвичай складають мою рутину. Тобто тут в мене кожного дня розтяжка, англійська, робота, якісь навчання, зал і, відповідно, можливо, якісь зустрічі. І, наприклад, якщо ми хочемо підсвітити щось іншим кольором, ми це можемо собі легко зробити, щоб, наприклад, відділити якесь завдання одне від одного. Бачимо, що, відповідно, наш блок замалювався іншим кольором. І це дуже зручно, якщо ви плануєте якусь зустріч, ви можете запросити своїх друзів, додайте їхні пошти, якщо ви знаєте, або ви їх попросили, і їм прийде сповіщення, наприклад, за день до вашої зустрічі із місцем, якщо ви, наприклад, бронювали заклад, і це досить зручно використовувати. Також, якщо ви дивилися мої відео про есенціалізм, то одним із крутих принципів есенціалізму є навчитись говорити «ні». І це якраз таки той кейс, коли вам календар допоможе зрозуміти, чи можете ви взяти на себе цю пропозицію, чи навпаки щось допомогти людині, допомогти із проектом, чи з роботою, чи з якимись іншими особистими справами. Ви можете просто сказати: почекай, будь ласка, я подивлюсь календар, і тоді дати людині відповідь. Тому що, погоджуючись на все, у вас не вистачає часу на себе. Ось це були мої п'ять основних застосунків. Тобто я використовую на постійній основі Notion, Трело, помодоро таймери для фокусу та концентрації, Квізлет для вивчення англійських слів, ну і, звичайно, гугл календар як просто база. Дякую вам за перегляд. Якщо ви використовуєте якісь круті додатки для планування, для організації вашого простору, для тайм-менеджменту, то діліться, обов'язково буду досліджувати разом з вами.